Вітаю! Ти вже довгий час в заявці першої команди. Поділися своїми враженнями та емоціями від е, постійного перебування з більш досвідченими гравцями.
Добрий день. Емоції позитивні, дуже приємно тренуватися, дуже приємно виходити на рівень вище, набагато складніше. Хочеться працювати кожен день та покращуватись у всіх аспектах, хочеться ставати сильніше і розвиватися.
Ти ще не дебютував за першу команду. Що ти очікуєш від свого дебюту та що ти очікуєш від наступної гри?
Та немає особливих очікувань, хочеться просто, коли буде шанс, коли буде можливість вийти і допомогти команді, допомогти собі. І як воно і буде, так і буде.
Ти паралельно ще граєш за команду U дев'ятнадцять. Е, Розкажи, наскільки складно поєднувати U дев'ятнадцять та дорослу команду?
Звичайно, це різні команди, різні рівні, але потрібно кожен день, на кожному тренуванні, на кожній грі е, викладуватись на сто відсотків, робити від себе максимум та допомагати всім, чим я зможу.
Дякую.
Дякую.